Важка техніка утрамбовує гори землі поблизу будинку. Тим часом рятувальники уже завершили розбір завалів. І сьогодні, на другу добу після російської атаки, вони дозволяють мешканцям зайти у їхні квартири, аби забрати бодай щось вціліле зі своїх помешкань. З паном Ігорем ми підіймаємося на п'ятий поверх. У захисних касках та у супроводі рятувальника сходи досі засіяні склом. Ігор у ту ніч був вдома разом зі своєю дівчиною. Обоє прокинулися від потужних прильотів.
Сама квартира, ви подивіться, що тут коїться. Все розвалено, перекинуте. Двері сюди залетіли. Було кілька прильотів перед цим, але десь далеко будинок кілька разів пошатнувся. А все трапилося, ну, навіть не в секунду. Ми тільки осознали, що вся хата в пилі.
З будинку вони, як і інші сусіди, вибігли в домашніх капцях. Те, що побачили, Ігор називає справжнім пеклом.
Коли спустились на перший поверх, там от зліва були завалені, ми почули крики. Люди збіглися. Добре, що була лампочка, підсвітили. Збіглися, почали откапувати. Откопали двох дітей. Знову стався прильот шахеда, ну, слава Богу, з тої сторони. Ще, я так розумію, служби сюди не пускали. Відкопали двох дітей, я не знаю, одного Максим звати, надіюсь, вони живі. Ну, ми скільки змогли відкопати, щоб вони дихали, сильно їх не рухали, бо один кричав, голова болить, в одного голова була під бетонною плитою.
Зі сльозами на очах Ігор каже, у ту ніч втратив свого друга Валерія. Він також мешкав на п'ятому поверсі, втім у тій частині будинку, куди прийшовся епіцентр удару.
Йому було п'ятдесят три роки, ось недавно було день народження. Він займався сварочними роботами, тобто, ну, кроваті там, все по сварці. Був простий, ну, звичайний дядько, якби добродій. Ми, ми буквально пили там вечором каву, спілкувалися. П'ятий поверх, ну, десь в самому епіцентрі прильоту. Я не знаю, може його син в Германії побачить, зв'язку, мабуть, немає.
Сам Ігор, як і його дівчина, обійшлися лише подряпинами. Це він називає дивом і каже, що порятунком завдячує іконі. Єдиній речі, яка так і лишилась висіти неушкодженою на своєму місці.
Цю ікону подарувала мені мама і сказала, щоб вона була, вона буде оберігати від пожарів, від неприятностей. І за два дні до того ми її зняли, постирали шторочку, красиво повісили, якби. І от через, ну, може сутки, може двоє пройшло, і от таке трапляється. Все розворочено, ну, ні рушничок не злетів, вона там на гвіздочку висить, ну, все, двері желізні вирвані, холодильник ось розкорочений, а от вона висить. Є Господь на світі, і справедливість буде встановлена, і люди будуть, хто це накоїв, будуть покарані. Я вірю в це, що так і трапиться.
Ігор обережно знімає зі стіни ікону і складає разом з іншими уцілілими речима до невеликого пакунку. Каже, тепер цей оберіг берегтиме ще дбайливіше.
Краще вдягніть, бо може щось на голову впасти, здання аварійне.
Тим часом у сусідній квартирі вціліле майно збирає пані Олена.
Живой.
Під час удару вона спала, стіна впала на стіл, і це її врятувало. Під бетонним перекриттям вона була упродовж двох годин.
Ну, мені повезло, мені чудом повезло. До цього був вибух, до цього був приліт, і буквально дві-три секунди, дві-три, ну там, мгновення, і другий. Я два часа пролежала тут.
Тобто ви повністю були у свідомості?
Завал. Так. Мені, я ж кажу, що чудо було, на цей стіл, походу, упала стіна і не привалило до такої степені, що у мене одна рука двигалась і все.
Олена каже, обійшлася лише синцем і до лікаря ще не зверталася. Зізнається, досі не усвідомлює усього, що сталося.
Ну, таке. Ну, жива.
На вулиці з пакунками речей, які вдалося зібрати, чекає ще одна мешканка цього будинку. Сьогодні вона теж вперше зайшла у свою зруйновану квартиру. Вона небагатослівна, єдине показує нам те, що у ту страшну ніч таки вціліло у її оселі.
У мене все добре, дай Боже всім. Це моя квартира з флажком, з прапором. Прапор вцілів, і я ціла.
Аліна Лісова, Євген Литвиненко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.